Погрожував пістолетом патрульним і військовослужбовцям ТЦК, а тоді втік. Надзвичайна подія трапилась у Луцьку на проспекті Молоді близько 10:30. На вулиці працівники поліції та військовослужбовці ТЦК та СП попросили чоловіка показати особисті та військово-облікові документи. А той, нічого не пояснюючи, дістав пістолет та почав погрожувати. Після того втік в багатоповерхівку, його знайшли в одній з квартир.
Сам інцидент трапився близько 10:30. Після погроз правоохоронцям зловмисник втік та переховувався в одній з квартир будинку. В результаті злагоджених дій працівників управління карного розшуку, управління КОРД, поліцейських Луцького управління поліції, відділу кримінального аналізу, слідчих та інших служб, фігурант затриманий.
З'ясували, що це лучанин, йому 39 років. За погрози працівникам правоохоронного органу йому можуть присудити до 3 років тюрми.